Нещодавно я ввела собі нове правило в мої ранкові ритуали – це зранку без телефону, бути наодинці з собою, підготуватись до сьогоднішнього дня. Я навіть з кімнати можу не виходити перших півгодини для того, щоб реально свій мозок очистити, помедитувати.
Годі тобі вже. Не час жартувати. Слухай, Тенма твоя єдина надія. Ти й сама цього хочеш. Це наказ. Швидше йди.
Не пригадую, щоб я погоджувалась виконувати твої накази.
Його вкусив радіоактивний павук.
Проник черв'як. Дякую тобі за допомогу. А тепер забудь усе, що бачила.
Ти, твоя рука.
Або, заробивши велику суму, будеш спускати її на вітер, щоб уникнути перспективи виявитися кинутим. Але мова зараз не про них. Або, заробивши велику суму, будеш спускати її на вітер, щоб уникнути перспективи виявитися кинутим. Ти можеш що завгодно говорити про свої бажання, вони навряд чи збудуться. Я захотіла втілити свою давню мрію. Ще не знаю, років, мабуть, 2 тому я хотіла пофарбувати волосся у фіолетовий колір, але подумала, та для чого? А зараз, коли я і звільнилась, і хочеться змінити щось в житті кардинальне, то вирішила, ну, настав час пофарбуватись.
Це не подкаст, <laughs> але привіт! Буде таке розмовне part, розмовна частина відео. В такій домашній обстановці, home. У мене новий колір волосся, його трошки погано видно, але it's okay. Тому що мені все рівно все подобається. Так чому воно хитається? <laughs> Такий трошки фіолетовий. Зараз ми будемо говорити про моє звільнення. Хочеться поділитися маленькими своїми інсайтами, враженнями, переживаннями, яких дуже багато. Отож, почнемо. Так як моє звільнення було десь тиждень-два тому, не пам'ятаю. Для чого я це зробила? Для чого я це зробила? <laughs> Тому що я давно про це думала, це по-перше. По-друге, останньою каплею стало те, що я пішла до лікаря, бо в мене виникли деякі проблеми. І мені сказали, що в мене від стресу всякі болячки вилазять. І просто там, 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 там. І я була в шоці, тому що я дуже багато переживаю. На роботі я за все переживаю, тому що я, людина організована, відповідальна. Мені здається, що, дай Бог, я десь там щось накосячу або щось зроблю не до кінця. Навіть якщо, наприклад, я реально не можу це зробити, я все рівно маю це зробити, тому що мені здається, що мене потім розстріляють. Ну, так, дуже за все переживаю. <laughs> І це стало останньою краплею, тому що я злякалася, що якщо я далі почну працювати, тривожитись, то я така, потім мені, наприклад, скажуть, ну все, вас залишили жити там тиждень-два, до побачення. <laughs> Я не хочу шкодувати. Тому я звільнилась. Для мене це як перерва на час на роздуми, час реально відпочити. Тому що коли ти реально береш відпустку, ти думаєш, о боже, в мене є 2 тижні, проходить тиждень, ти думаєш, о боже, в мене тільки тиждень залишився, ну коротше, це один стрес. А зараз, в принципі, в мене не обмежена відпустка, звісно, поки не закінчаться гроші. <laughs> Тому, да, я зараз потрошки відпочиваю, їжджу додому, працюю тут з Ютубом, щось там, думаю, в Тіктоці робити. Ну, коротше, думаю про своє життя, займаюсь заспокоєнням своїм, медитую, трошки йогу роблю, я багато пишу зараз своєму щоденнику. Ну, от якось так, намагаюся втихомирити свій бушуючий океан всередині тривожності, <laughs> а якось пробувати щось змінювати і починати цінувати себе. Тому що навіть коли я була на роботі, не було відчуття того, що я щось роблю для чогось. Ну, я не бачила якогось кінцевого результату. Ну, в мене не було бажання сильно старатись, тому що я не бачила, що є люди, які готові теж старатися. Ну, коротше, багато всяких нюансів, чесно кажучи, було. І тому Я зробила таке важливе рішення. Не скажу, що мені було прям, не знаю, чи легко, чи важко це зробити. Ну, тим більше на мене давило це моє здоров'я, і тому це рішення якось було саме по собі, якось легко так пішло. Зараз, звісно, в мене є тривожність, що, о боже, мені треба йти на роботу, бо тому що я ще й трудоголік. Коротше, багато всяких болячок. <laughs> Буває, нападає така тривожність, що ой, мені треба щось робити, мені треба бігом шукати щось. Але коли я навчусь реально, реально бути спокійною, просто жити. I don't know, не знаю. Мабуть, для цього я беру цей час, паузу, щоб подумати, заспокоїтись, врівноважитись, набратись бажання <laughs> працювати, натхнення якогось, побачити світ трошки і захотіти жити, старатись жити класним життям. Звісно, в мене також є страхи, що я не знайду якусь роботу нормальну, що в мене не буде такої зарплати нормальної, в мене не буде такої класної роботи, де в мене була відпустка, де в мене була оплачуваний лікарняний, де було багато всяких таких штучок, бонусів. Да, я це розумію, але з іншого боку, мені дуже хочеться ходити на роботу, щоб брати таку роботу, на яку мені хотітиметься ходити. Якось проявляти себе, тому що мені не дуже подобається, коли ми всі є однаковими, скажімо так. Мені подобається, коли хтось займається тим, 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 і ти в своїй сфері особливий. А коли якось ми всі однакові, якось вбивається моя індивідуальність, <laughs> я би так сказала. І ну, це для мене дуже жорстоко. Да. Мабуть, отак проявляється те, що я пофарбувала волосся. Ну, не видно, але це трошечки фіолетовий. <laughs> Те, що я хочу проявляти свою індивідуальність. Мені цього дуже не вистачає. Тому побачимо, що буде далі. <laughs> Сподіваюсь, моя тривожність рано заспокоїться. І все буде чудово. Тому що це життя. Будемо пробувати жити, робити те, що ми хочемо дійсно. Дивитись, як воно піде. Якщо не піде, ну нічого страшного, будемо розбиратись з тими своїми помилками, це наш досвід. Ну, ніхто, окрім нас, цього не проживе. Це наше життя, страшно робити вибір, страшно йти кудись, страшно кидати щось, страшно бути в провалі, коли в тебе реально нічого не виходить. Да, це все страшно. Страшно, страшно просто, що буде завтра. <laughs> Страшно жити. Це реально страшно. Але, ну, Просто треба пробувати додавати всяких класних моментів в своє життя, подорожей, емоцій, хобі нових. І я думаю, це забарвить сенс свого твого існування, мого існування. Завжди дуже страшно щось робити нове для себе, не знаю, нове в своїй сім'ї, наприклад, як в мене ніхто ніколи не кидав роботу. <laughs> Але інтернет також придумали люди, які не знали, що це таке. Там ті самі комп'ютери, машини, авто, тобто. Ніхто не знав, як воно буде далі, просто люди придумали щось і робили. Так само ми маємо завжди бути в пошуку чогось нового. Якщо ми відчуваємо, що це не наше, бо ми втомились, ми маємо право щось міняти. Тому що як ми знайдемо своє? Ми не зобов'язані працювати там, де нам не подобається. Або де ми реально не відчуваємо, що ми тут потрібні. Значить, ми потрібні в якомусь іншому місці. От уявляєте, ми можемо знайти місце, де ми будемо настільки класними, що ми будемо в шоці, що як ми можемо себе проявляти тут. І в майбутньому, коли ми будемо озиратися на те, що нас зупиняло, які були у нас страхи, ну, це буде прям класним відкриттям, що вау, ми скільки всього пройшли, і ми опинились там, де ми маємо бути. Якось так.